Додаткові загони та посилені заходи безпеки так в новорічну ніч працювали в Нацполіції України. Правоохоронці стежили, зокрема, за дотриманням комендантської години, яка по всій Україні діяла в звичному режимі, тобто з опівночі. Порушникам правопорядку загрожувало навіть затримання. Тож чи були такі, і як загалом новорічна ніч минула по Україні? З нами на прямому зв'язку співробітник Нацполіції Анатолій Серединський. Доброго ранку, дякую, що долучились до ефіру. З Новим роком вас. Розкажіть, чи дотримувались українці правил громадського порядку, чи встигали ось до початку комендантської години до домівок, і що робили з порушниками, якщо такі були?
Доброго ранку, студія, доброго ранку, українські народи, з Новим роком усіх. Поліція працює у посиленому, в посиленому режимі і сьогодні. В цілому, що стосується заходів, які відбулися в новорічну ніч, то відносно правоохоронної складової вони пройшли досить спокійно. Органами Національної поліції зареєстровано близько тридцяти п'яти повідомлень, пов'язаних із новоріч... із подіями, пов'язаними з новорічною, з новорічну ніч. У більшості випадків це поведінка людей на підпитку або якісь домашні, або якісь домашні конфлікти побутові. Також в органах Національної поліції ми зареєстрували близько двадцяти п'яти повідомлень, пов'язаних із застосуванням піротехніки. Зараз проводяться певні дії, пов'язані з документуванням вказаних правопорушень. Також також відкрито одне кримінальне провадження. В цілому, що стосується кількості, як тридцять п'ять повідомлень, це досить низька цифра, що означає, що громадяни наші досить свідомо підійшли до святкування Нового року. Крім того, в органах Національної поліції перевіряється і інформація, викладена в окремих телеграм-каналах з приводу застосування піротехнічних засобів на їхню достовірність.
Дякую вам. Лише невеличке поточнення, що я починав, чи багато українців саме не дотримувались ось комендантської години, не встигали вчасно повернутись зі святкування чи з якихось зустрічей і через це зустрічались з правоохоронцями чи військовими вночі.
триста чоловік в Національній поліції були доставлялися до відділків поліції з приводу порушення комендантської години. З ними проводилась профілактична бесіда, також і перевірялася на причетність, на причетність до якоїсь диверсійної роботи, однак вона, в принципі, не підтверджувалася, тому це досить також низька цифра.
Дякую вам, дякую, що знайшли час нам про все розповісти. Співробітник Нацполіції Анатолій Серединський був на зв'язку зі студією Т С Н про те, як минула новорічна ніч в Україні і про те, чи українці дотримувались правил.